Друзі, перші про головне поїхали. Вогонь у нічному небі над окупованим Кримом знову став символом відплати. Близько опівночі зафіксовано пряме влучання по Кримському мосту, об'єкту, який Кремль роками вважав не лише інфраструктурним, а й ідеологічним символом контролю. Цього разу удар припав на залізничну частину, саме в момент, коли по мосту проходила колона з боєприпасами та логістичними платформами. Потужний вибух підняв стовп вогню на десятки метрів, його було видно з Керчі. У соцмережах миттєво з'явилися відео, які російські ресурси почали масово видаляти уже за кілька хвилин. Російські чиновники офіційно не підтверджують подію, але факт: міст горить і колони заблоковані, а вся транспортна система півострова паралізована. За попередніми даними, удар було завдано з використанням високоточних засобів, ймовірно, дронів або ракети з модифікованою траєкторією. Вибух знищив не тільки частину залізничного полотна, а й пошкодив опорну конструкцію, що унеможливлює швидке відновлення сполучення. Пожежу локалізувати не вдалося протягом кількох годин, бо на місці почали детонувати боєприпаси, які перевозилися у складу ешелону. Російські рятувальні служби не змогли підійти до епіцентру через постійні вибухи. Також фіксується вторинне займання цистерн з пальним, що посилило руйнування конструкцій. Атака по Кримському мосту стала безпосередньою відповіддю на пуск ракети «Орєшнік» по Львівщині та спробу другого пуску по Києву. Україна чітко показала, за кожен удар по мирних містах буде пряма відповідь по критичних елементах окупаційної інфраструктури. Цього разу удар був не лише символічним, а й стратегічним. Знищення логістичного коридору, через який ворог постачає війська на південь. Втрата мосту – це не лише збитки, це катастрофа для армії Росії, яка і без того має проблеми з забезпеченням на Запорізькому і Херсонському напрямах. Тепер ці проблеми лише посиляться. Військове командування Р Ф у паніці намагається оцінити масштаб пошкоджень. Водночас у Кремлі повна тиша. Жоден з ключових представників влади не виступив із заявою. У вузьких колах циркулює інформація, що Патрушев, Сєчин і ще кілька впливових фігур знову ініціювали термінове зібрання, вимагаючи припинити імпровізації Путіна, які ведуть до постійних репутаційних та воєнних провалів. Вибух на Кримському мосту став черговим підтвердженням втрати стратегічного контролю, і тепер навіть коло лояльних визнає, що ситуація виходить з-під контролю. Влучання по Кримському мосту – це удар не лише по логістиці, а по самій уяві Кремля про непохитність своєї присутності в Криму. Це черговий доказ того, що в глибокому тилу нема безпечних точок. Україна не лише реагує, а й діє на випередження, використовуючи найуразливіші точки ворога. Російська система безпеки вкотре продемонструвала безсилля. Це вже не просто помста, це методичне знищення окупаційної структури з усіма її символами. Редакція каналу не несе відповідальність за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментар, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.